Всім привіт! Хочу зараз вам показати, як в фотошопі додати на фотографію відблиск. І так як в мене відкрито зараз декілька фотографій в фотошопі, на які я буду додавати цей самий ефект, то я зроблю запис дій своїх в фотошопі, щоб можна було потім автоматично додавати ці всі ефекти на різні фотографії. Почну з того, що зайду в дії і почну робити запис. Так, нажимаємо ось сюди, створити набір. Я напишу відблиск. В назву набору пишемо зараз відблиск. Так. Нажимаю ОК. І далі нажимаю ось тут. Це буде записуватися зараз операція. Нажимаю «Записати». Ось червоний кружечок свідчить про те, що почався запис операції. Поки я цю панель зверну, так, і перейдемо до безпосередньої обробки фотографії. Роблю дубль слоя. Це комбінація клавіш Ctrl-J. Так, стоїмо на верхньому шарі, йдемо в меню фільтр, візуалізація, відблиски. Тут, в принципі, можна вибрати різний тип об'єктиву, ви можете самі подивитися, що це дає, ну, просто понажимати, так? В цьому віконці видно. Я вибираю ось цей верхній тип 50-300 мм, і яскравість у мене 193%. Нажимаю ОК. І ми бачимо, що тут з'явилось якесь п'ятно, яке не дуже радує глаз, скажімо так. Ідемо ось сюди і змінюємо тут на розсіяне світло. Перекриття змінюємо на розсіяне світло. Уже краще. Дивіться, що було і що стало. Так. Далі ми йдемо ось сюди і створюємо градієнтну заливку. Щас, щас, щас. А, от, градієнт. Нажимаємо, так.
Градієнт у нас буде радіальний. І вибираємо колір. Ось тут нажимаємо. Так, колір у мене буде ось такий. Переходимо на англійський шрифт. FCI 0, 8 C. Це такий тепленький колір, ось такий я вибираю. Так, нажимаємо ОК. Тут також ОК. Далі попрацюємо з цим градієнтом. Сам градієнт я ставлю в місце, де у мене відблиск. Так, масштаб градієнта я збільшую десь до 200%. Ну, приблизно ось так. Нажимаю ОК. Далі ось тут змінюємо перекриття, теж на розсіяне світло. І далі ще мені хочеться змінити трошки оцю частину фотографії. Тут темні якісь п'ятна, які мені не дуже подобаються. Для цього нажимаємо ось тут, створюємо коригуючий слой мапа градієнта. Нажимаємо два рази ось тут, вибираємо стиль ось цей, так, але змінюємо кольори. Змінюємо кольори, ось тут буде, спочатку нажимаємо ось тут два рази, змінюємо колір. Тут буде 6 сімок, дуже легко запам'ятати. Ось такий сірий колір, так? Нажимаємо ОК. А ось тут буде більш теплий колір. Нажимаємо два рази, міняємо тут колір. Так, тут ставимо такий колір F08, F12.
Так. Нажимаємо ОК. І ще раз нажимаємо ОК. І перекриття ми міняємо теж на розсіяне світло. В принципі, ви можете погратися, поміняти ці налаштування, ці кольори. Можливо, для вашої фотографії потрібні інші кольори. Так, також можна змінити непрозорість. Наприклад, от верхнього слоя. Давайте подивимось, що буде. Ось дивіться, що є, що відбувається, якщо ми змінюємо непрозорість. Так? Ну, в принципі, я залишу 100%. Можна непрозорість оцього шару збавити трошечки. Так, і цього градієнтної заливки також. Злегка. В принципі, результат мене влаштовує. От, зараз покажу, як це примінити до інших фотографій. Повертаємося знову в панель сюди, так? І нажимаємо на «Зупинити запис». Так. Давайте, поки я панель... Ось у нас, виходить, відблиск, наша папочка зберіглася, так? Давайте я завершу з цією фотографією і покажу далі, як автоматизувати процес. В принципі, результат мені подобається. Хочу трошечки збільшити контраст. Робимо коригуючий слой криві. Зовсім трошечки, бо, здається, мені втратився дещо контраст. Так. Так. І, напевно, трошки я зменшу непрозорість кожного слоя. Чому я ці дії не записую? Тому що це треба регулювати для кожної фотографії окремо.
Ні, верхній все-таки залишу 100%. Так. А якщо цей теж 100% зробити? Та ні, цей хай буде ось так. Все, зберігаю цю фотографію, закриваю. Вибираю формат JPEG. І так як я зберігаю копію фотографії, то я міняю ім'я самої фоточки. Так. Нажимаю на «Зберегти». Так. Ой, і ОК жму. Все, фотографія наша зберіглася, я її закриваю. Далі до інших фотографій перейдемо. Давайте вам покажу, як одночасово додати цей ефект, що ми записали, до декількох фотографій. Йдемо в меню «Файл», «Автоматизація», «Пакетна обробка». І отут в наборах вибираємо наш відблиск. Так? Джерело «Відкриті файли» і нажимаємо ОК. Все, цей набір починає примінятися до всіх фотографій, що у нас відкриті. Так, тепер пройдемося по кожній фотографії. Я трошки зміню настройки і додам, напевне, контрастність. Так, криві, контрастність. Якщо на деяких фотографіях вам здається, що якийсь слой лишній, його можна спокійно прибрати. В цьому і плюс роботи зі слоями. Так, зменшу тут непрозорість трошки цього слоя.
Інше міняти не буду. Давайте пройдемось по іншим фотографіям. Цю фоточку можна відкадрувати, в принципі, то. Ось так, наприклад. Так. Всі налаштування мені, в принципі, подобаються, міняти нічого не буду. Так. І ось цю фотографію я просто відкадрую також. Так. Теж по налаштуванням, по контрастності мене влаштовує. І остання фотографія. Тут я також відкадрую. Так. Але я хочу просто обрізати трошки низ. Ні, хоча спочатку подивимось на настройки. Все-таки я їх поміняю трошки. Не виконувати кадрування. Так. Контрастності добавлю. Ось так. Enter. А в принципі, Enter тут не треба нажимати, то вже ляп. Так. Рамку кадрування беру. І обрізаю, оця частина мені не подобається. От я її зараз обріжу ось так.
Так, все. В принципі, результат обробки мені подобається. Зараз я кожну фотографію буду зберігати. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк, якщо було відео корисним, і не забудьте підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!